Навіть якщо людині залишилося жити лише місяць або там декілька днів, то це все одно не зобов'язує її помирати тією, котра вона була, гіперцінуючи та переоцінюючи минуле його життя або її. Я маю на увазі про те, що коли ми дуже сильно цінимо минуле, ми не хочемо змінювати настояще, щоб не обезцінювати минуле. Але зрозумійте, минуле вже пройшло, все, воно вже там. В, в нього нема цінності, окрім історичної. Да і то, подивіться на нинішнє буття. І ця історія з усіми фразами, з усіми пам'ятниками все одно не вберегла нас від війни. Тобто, зрозумійте, будь ласка, якщо у вас є теза, що я не хочу мінятися або змінюватися, або що це мені дасть, зрозумійте, будь ласка, що це вам дасть спокій, ніколи не пізно почати змінюватися, але для цього треба розпрощатися з минулим. Бо якщо людина тягне за собою минулий тягар, вона не може спокійно йти вперед. Тому, дівчата, хлопці, будь ласка, це дуже лячно чути, але ви не зобов'язані помирати тим, яким ви були, якщо це вам не до вподоби та причиняє біль. Розумієте?